Вітаю вас на каналі Смачна сторінка. Сьогодні поділюся цікавим рецептом, як дуже смачно приготувати курячі стегна або будь-які інші частини курки в духовці. Виходить дійсно дуже смачно, соковито і оригінально. А ще я пропоную одразу ж приготувати і гарнір. Це дуже зручно. Для приготування цієї страви можна брати чверті, філе стегна або курячу грудку, будь-що, що вам найбільше подобається. Якщо берете м'ясо на кістці, то його потрібно зняти з кістки. Не обов'язково м'ясо повинно бути великими шматками. Складіть курку в глибоку миску і додайте до нього соєвого соусу, солі і перцю, гірчиці в зернах, майонезу і меду, а також спеції для курки. І все гарненько перемішайте. Якщо є час, то залиште курку маринуватися хоча б на півгодинки. Далі нам потрібно зробити спеціальну конструкцію для запікання курки. На дно форми для запікання покладіть дві половинки великої цибулини. В кожну половинку увіткніть по дерев'яній шпажці або паличці для суші. Далі насадіть шматки курки на ці палички. Навколо курки я люблю класти шматочки картоплі, можна також додати грибів або будь-яких заморожених овочів. Обов'язково трошки присоліть. І відправте в духовку запікатися хвилин на 40 при температурі 180 градусів. Якщо зверху буде сильно пригорати, то прикрийте шматком фольги. Я помітила, що пригорає не відразу, тому зверху вийшла темненька частина, але на смак це не вплинуло. Ось так дуже швидко і просто готова вечеря. М'ясо просто неймовірно соковите, ароматне і смачне. Картопля теж виходить дуже смачною. Дуже раджу спробувати приготувати таку страву. Смачного!